НАТО не знає, що пообіцяти Україні, що означає це, що членства не буде. От зараз розберемось з цим. Справа в тому, що союзники зможуть прийти до єдиної позиції щодо членства України в НАТО на саміті Альянсу у Вільнюсі. Таку думку висловив генсек НАТО Єнс Столтенберг під час прес-конференції. Він наголосив, що Україна має отримати те, що їй потрібно, щоб гарантувати, що Росія більше не нападе. Саме це, за його словами, обговорюють союзники. Цитуємо далі. Найважливіше – забезпечити перемогу України. Чим більше території Україна зможе звільнити, чим тим сильнішою буде позиція за столом переговорів, щоб виробити рішення, яке покладе край війні. Я упевнений, що буде єдина позиція союзників з питань членства України в НАТО. Неодноразово багато союзників заявляли, що є двосторонні переговори з Україною з питань безпеки. Я вітаю це. Все це доповнює роботу, яку проводить НАТО. Рішення приймають суверенні країни. У Р Ф немає права вето. Кінець цитати. А ще Столтенберг підтвердив, що президент України Зеленський візьме участь у саміті НАТО у Вільнюсі. При цьому поки що невідомо, в якому форматі це відбуватиметься, особисто чи через відеозв'язок. Столтенберг наголосив, що саміт стане платформою з кризових консультацій та прийняття рішень, де усі будуть рівними та досягатимуть розуміння у питаннях безпеки. Давайте тут також нагадаємо, що сьогодні видання Washington Post написало, що країни-члени НАТО досі не визначили, що запропонувати Україні на саміті Альянсу, який пройде у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня. За даними видання, США, які мають найбільший вплив на рішення тридцяти одного члена Альянсу, протягом місяців маневрували, аби знизити очікування України від саміту НАТО. Вашингтон зосереджував розмову на гарантіях безпеки, а не на членстві у найближчій перспективі, яке багато союзників вважають неможливим навіть обговорювати, поки Україна перебуває у стані війни з Росією. Раніше міністр оборони України Олексій Резніков зазначив, що Вільнюський саміт дасть Альянсу можливість виправити помилку, яка була допущена на саміті у Бухаресті дві тисячі восьмого року, коли Україні та Грузії було скасовано, вибачте, сказано, що вони стануть членами колись у майбутньому, не повідомляючи, коли і як це, власне, трапиться. Оглядаючись назад, багато чиновників і аналітиків кажуть, що це зробило країни мішенню для російського вторгнення, Грузію в дві тисячі восьмому році, а Україну, відповідно, в дві тисячі чотирнадцятому і минулого року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Адже Росія напала на країни, що були позбавлені захисту доктрини колективної оборони НАТО, згідно з якою напад на одного союзника вважається нападом на усіх. При цьому частина членів НАТО все ще ставлять під сумнів готовність України вступити до Альянсу. Вони зазначають, що Київ ще має пройти довгий шлях до реформування своєї армії та розв'язання хронічної проблеми з корупцією. Незалежно від того, чи схвалять прагнення України до членства чи ні, українські чиновники очікують від західних країн зобов'язань у сфері безпеки невідкладно і якнайшвидше. Такі гарантії безпеки можуть також служити для стримування Росії від будь-яких великих актів агресії у майбутньому.